27 тисяч гривень за тонну товарного соняшника в портах Одеси з ПДВ за 48 олію. Реально крута ціна, особливо коли є врожай, то можна вважати максимально профіцитною економіку господарства. Але, на жаль, на території України є регіони, де ситуація максимально складна. Я вже говорив про наше кредитування, про наші програми лояльності для регіонів, які постраждали від посухи. І також хочу сказати, що ми виходимо з черговою акційною, соціально орієнтованою пропозицією для аграріїв, а саме для фермерських господарств, які знаходяться в прифронтовій зоні. Ми будемо скидати четверту частину від вартості насіння, тобто 25% на стандартні фракції Альдазору та Бомонду. Тобто, якщо ви знаходитеся в прифронтовій зоні, а сіятись в будь-якому випадку треба, тому що в нас іншого вибору немає, звертайтесь до нас, мінус 25% на стандартні фракції, там посівна буде набагато менше коштувати, ніж 3 тисячі гривень. І це той самий Альдазор та Бомонд, які перевірені вже роками. Бажаю всім гарних врожаїв, справедливої ціни, переживемо ці часи разом. Альдазор у кожну хату.